Інтеграція переселенців в Івано-Франківському регіоні. Про виклики, проблеми, рішення та перспективи говорили можновладці під час засідання регіонального форуму. В Україні він став заключним, 15-тим. Детальніше у наступному сюжеті.
Вирішення проблемних питань, пов'язаних з інтеграцією людей, які вимушено покинули свої домівки – основна мета регіонального форуму.
Мовні бар'єри, там, ідентичність, історичні, тому якраз оця рада ВПО передбачає, щоб можна було там чи програми створити для того, щоб було легше інтегрувати їх в громаду, для того, щоб, до прикладу, залучити дітей в наші школи, оскільки багато з них зараз вчаться онлайн. І такі механізми будуть якраз і дієвими.
Створення Ради ВПО має стати одним з основних методів інтеграції внутрішньо переміщених осіб в Івано-Франківській області. Таких рад в Україні уже більше десятка.
Це консультативно-дорадчий орган, який мав би налагодити взаємодію між органами місцевого самоврядування, внутрішньо переміщеними особами, такі це релоковані організації, бізнес, це донорські організації, для того, щоб можна було зразу почути тих людей, які зараз від біди в нас опинилися в області.
У нас вже в межах програми «Єднання заради дії» створено таких 16 консультативно-дорадчих органів. Ці органи, от якраз вони і спрямовані на залучення ВПО до процесу прийняття рішень стосовно їх же в своїх нових приймаючих громадах. Тому ми ще раз сподіваємося, що Івано-Франківську також буде своя рада ВПО, яка буде допомагати ВПО приймати участь у процесі вирішення своїх же проблем.
Одна з таких рад уже функціонує на території Коломийської територіальної громади.
Ми створили раду ВПО, яка має голову ради ВПО, секретаря, а також склад. При визначенні членів ради ВПО ми підійшли до цього за таким принципом, що одна третина – це жителі місцевої громади, одна третина – це самі громадяни із статусом ВПО, які проживають на території Коломийської громади, і друга третина – це наші міжнародні партнери, громадські організації, благодійні фонди, які активно допомагають громадянам із статусом внутрішньо переміщених осіб.
Засідання ради повинно відбуватися хоча б один раз на місяць, кажуть місцеві посадовці, адже на ній розглядатимуть шляхи інтеграції внутрішньо переміщених людей в громади.
Участь у культурних заходах, спортивних заходах, влаштування дітей на навчання у гімназії та ліцеї міста Коломиї, до дошкільних навчальних закладів.
Питання житла для людей, які вимушено покинули свої домівки, сьогодні особливо актуальне, додають можновладці.
Не всі громади, отак наша Івано-Франківська територіальна громада, ми не маємо на сьогоднішній день вже вільних якихось занедбаних гуртожитків, чи за лікарень, які не працюють, чи якихось вищих учбових закладів, чи взагалі освітянських закладів, де би ми могли зробити ремонт і ну, дати місце для проживання внутрішньо переміщених особам. Тому потрібно міняти все-таки законодавство.
Підтримку внутрішньо переміщеним особам, які прибули на Прикарпаття, продовжують надавати і надалі.
Обласного бюджету в минулому році було виділено 97 мільйонів гривень на розміщення внутрішньопереміщених осіб в наших закладах соціальних. Цього року таких коштів виділено 27 мільйонів гривень з обласного бюджету. Сьогодні йшла мова про розміщення, про надання соціальних послуг, про медичні послуги, про освітні послуги, а також міські голови від себе роблять все можливе для того, щоб створити можливість перевести сюди підприємства, створювати нові підприємства, адже це є робочі місця і можливість самореалізації.
Уже незабаром на Прикарпатті планують створити ще одну раду ВПО.